Криворіжцю Назару всього 13, але вже 7 років свого життя хлопець методично та наполегливо займається самбо. Для цього має мінімум 5 тренувань щотижня і кожне по 2-3 години. Під час них ретельно відпрацьовує тактику задля майбутніх перемог. І свого суперника Матвія з команди міста Жовті Води у важкій боротьбі він все ж таки здолав на татамі. Хлопець каже, секрет його успіху простий – постійні фізичні навантаження, кидки, больові прийоми та боротьба в партері. Все задумане вдалося втілити.
Готувався довго, було дуже тяжко. Но я зробив тактику і за нею працював. Займаюся самбо 7 років. У мене був спортсмен дядя. Я ним пишався і хочу стати як он.
Всього на перший турнір із цього виду спорту на призи голови міської федерації самбо, дзюдо та сумо Євгена Понирка, окрім Кривого Рогу, приїхали команди з 11 міст України. Це Надвірна, що в Івано-Франківській області, Київ, Буча, Харків, Дніпро, Жовті Води, Баштанка Миколаївської області, Маріуполь. За перебігом подій на килимах для боротьби уважно спостерігали авторитетні судді.
В цьому році і кінець 22-го року, то ми привезли в місто Кривий Ріг дуже багато чемпіонів, призерів всеукраїнських змагань по різним віковим категоріям. Так що розвиток у нас є, ми розвиваємося. А якщо брати турнір, побажання, щоб цей турнір став традиційним і щоб на цьому килимі, як кажуть, були будущі чемпіони світу та Європи.
Такий турнір планували провести минулої весни, але повномасштабне вторгнення Росії змусило відтермінувати проведення змагань. Тож вже в березні 2023-го цим планом судилося нарешті здійснитися.
Ми самбо розвиваємо. Цей вид спорту, федерацію якого в нашому місті я очолюю, в цей військовий час важкий. Я хотів показати всім, що ось тут діти переможуть, а ми переможемо цю нечисть із допомогою вищих сил. Бог із нами, за нами правда, за нами ідея, з нами Україна і з нами Збройні сили України.
На церемонію відкриття першого турніру завітав і очільник Ради оборони міста. І цей візит не випадковий. Свого часу Олександр Вілкул і сам займався самбо, саме на базі спорткомплексу «Молодість», брав участь у міських турнірах, тож із задоволенням прийняв запрошення приїхати на свято сили та спорту.
Спортивне життя в місті відроджується. З початку року, коли ми вже почали працювати в офлайн наших спортивних закладах, вже проведено 30 турнірів. Великих турнірів – це різні види спорту, починаючи від плавання, закінчуючи гімнастикою. Турнір самбо, всеукраїнський турнір, 11 міст, окрім Кривого Рогу. І хлопці молодці. Хай переможе сильніший, безумовно, на турнірі. Можу сказати, що треба, щоб нормальне життя поверталося, в тому числі і спорт.
За результатами дводенних змагань борці-криворіжці вибороли перше місце в командному заліку. Крім того, до скарбнички наших спортсменів потрапили три золота, які наші кадети вибороли в своїх вагових категоріях. Нині в межах міста самбо займаються близько 400 криворіжців. Секції діють на базі ДЮСШ номер 2, 6, 7, 9 та в спортивному клубі «Торнадо». А загалом в місті понад 6 тисяч спортсменів задіяні в 19 різновидах єдиноборств. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.